В одинадцятикласників Іванковецького та Пироговецького ліцеїв урок із захисту України відбувається сьогодні у тирі Хмельницького навчально-тренувального центру. Такі заняття до травня дві тисячі двадцять четвертого року відвідують старшокласники усіх шкіл тергромади, а також учні профтехучилищ.
За ініціативи Хмельницького міського голови ми проводимо заняття з випускниками всіх навчальних закладів нашого міста. По вівторкам і четвергам зранку до обіду, до часу дня, з дев'яти до часу діти займаються у нас.
У нас будуть займатися на цьому комплексі, симуляторі, іменно учні, які вивчають захист України за тематичним планом номер один. Це група юнаків. Є заклади, де дівчата за заявою батьків вивчають цей предмет в групі юнаків за тематичним планом номер один. В залежності від кількості учнів на паралелі, якщо є до двадцяти п'яти дітей, вони в один день проходять заняття. Якщо більше двадцяти п'яти дітей, а таких закладів у нас достатньо, значить ми їм даємо два дня.
Старшокласники опановують вогневу підготовку у мультимедійному тирі. Таким чином вчаться тримати в руках зброю та влучати в ціль.
Готовий? Да.
Ми стріляємо тільки з пневматичної гвинтівки, а тут ми вже стріляємо з автомата Калашникова. У нас є макет автомата Калашникова, але ми його тільки розбираємо. А тут у нас можливість є покращити свої можливості у стрільбі.
Ми їх вчимо стріляти з автомата Калашникова і пістолета. Інструктора моделюють ситуації, що не тільки як в закритому тірі, а як десь на природі, там, чи в місті, чи де, от, в лісі, такі мішені виставляють.
Також на базі тиру учні застосовують на практиці здобуті знання із надання домедичної допомоги.
Зараз у нашій країні йде війна, людина може бути поранена і треба допомогти.
Першим ділом треба підійти і встановити контакт з людиною, а потім оглянути, зробити поверхневий огляд. Зараз у наш час то таке треба знати для повсякденного життя, там, щоб рятувати людям.
У вчителів предмету захисту України є можливість, якщо їм потрібно дати дітям інформацію по якійсь іншій дисципліні, там, по топографії, по воєнно-інженерній підготовці, по тактико-спеціальній підготовці, вони заздалегідь виходять на моїх інструкторів чи на мене, ми приймаємо рішення, готуємо це заняття.
Здобуті у тирі навички учні застосують навесні під час бойової стрільби на полігоні. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.